Таке, що взагалі от влада в нас не розуміє, що таке інвестиційна політика. Тому один каже про те, що він чув, другий не чув. Чомусь вибрали земельну ділянку, яка є в центрі міста, на якому знаходиться агроакадемія. Оце такий підхід. Чи немає в нас інших ділянок, де можна розбудовувати інфраструктуру і створювати нові мережі? Є. Але питання в тому, що коли піти по тому шляху, який ми пропонуємо, що зробити генплан, нанести на нього саме всі об'єкти, які пропонується створити в місті, побудувати, і виставити це на загальний обзор, так, і запропонувати всім інвесторам прийняти в цій участь, тоді влада виключається з цього питання. Розумієш? На що тоді, як може влада якісь там, так сказати, от про те, що пан Вадим казав, хтось щось пропонує, як вона може впливати? Це все прозоре, але так працює сьогодні Польща, так працює східноєвропейські країни. Сьогодні виконавча влада повинна бути адміністратором в процесах і в інвестиційній політиці також. А в нас сьогодні відбувається те, що хтось між собою хтось вирішив, хтось подумав, а потім громаді сказали, так і буде. Бачите, а громада не хоче. От громада не хоче. Яке рішення потрібно прийняти? А я думаю, що потрібно провести все-таки громадське обговорення, побачити, скільки людей не хоче. Тому що, знаєте, у нас дуже багато людей не хочуть і практично, щоб їм навіть благоустрій робило. Є такі. Так? Тому тут потрібно все-таки визначити думку. Депутати сьогодні є представники саме цієї громади, і вони повинні працювати в першу чергу, почути думку громади і донести її до міської влади. А міська влада у нас як інопланетяни, розумієте? От вони вирішили так, але ж потрібно все-таки спілкування з громадою.